Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 21 листопада 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 84 600 особин за добу, 390 і поранено 253 800 песиголовців за добу, 1170 танків, 2892 одиниці за добу, 6 бойових броньованих машин, 5822 одиниці за добу, 5 артилерійських систем 1870 одиниць за добу, 2 реактивних систем залпового вогню 393 одиниці, засобів протиповітряної оборони 209 одиниць, літаків 278 одиниць, гелікоптерів 261 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1537 одиниць, крилатих ракет 480 одиниць, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4378 одиниць за добу, 7 спеціальної техніки 161 одиниця. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!